Ще вода в синє море, та не витікає, шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить куди ти йдеш? не спитавши? На кого покинув батька няньку старенькою, молодую дівчину. На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Лежить козак на тому боці, грає синє море, думав доля зустрінеться, спіткалися. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак. Шляхи биті.